тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року села Ірпінської громади було звільнено від російських окупантів. Мешканці пробули в окупації майже місяць.
Чоловік з сусідом поїхали десь там в село, бо так уже почули, що ніби визволення. А в мене другого квітня день народження. І я кажу, я не хочу нічого, ні подарунків, нічого, я хочу, щоб було мир. Я вибачаюсь, хвилююсь. І вранці шум другого квітня. Ми побігали на вулицю і заїхали наші українські вже солдати. Ми плакали, обнімалися, все.
Два роки по тому мешканці громади зібралися, щоб згадати, як це було, та вшанувати пам'ять загиблих.
Це самий щасливий день. Приїхала в Рубежівку з великим автомобілем хліба. Ми його закупили на тридцять шість тисяч, як зараз пам'ятаю, на тридцять шість тисяч сімсот. І знаєте, от мені здається, те, що я побачила, коли роздавала хліб і як люди його цілували, то це говорить багато про що. І коли кажуть, що хліб всьому голова, мабуть, так, тому що саме більше, чого чекали після перемоги, ну, після визволення, то це хліба.
Нашим мешканцям було дуже важко, коли ти розумієш, що ти живеш поряд з ворогом, і ось ворог є на вулиці, ходить поруч. Ми приїхали, люди повиходили з хатів, люди були дуже щасливі бачити знову односельчан, які повернулися, повер... всі поверталися не з пустими руками, всі їздили на бусах, на великих автівках, привозили гуманітарну допомогу, їжу.
За час окупації в Михайлівці, Рубежівці та Забуччі померло тридцять дві людини, сімнадцять з них було вбито, серед убитих троє дітей.
Це в- все було при виїздах. Одні виїжджали на Капітановки, в них в Б Т Р стрельнув машину і дитину ранило, але вона померла. І, а інші виїжджали, їхали з Ворзеля, ну вони ну, не, не наші місцеві, але це ж сталося в нас в селі. Вони їхали з Ворзеля, їхню машину теж вони простріляли. Діти загинули, їх було, їх було п'ятеро в машині, троє дітей і двоє дорослих, двоє дітей померло.
Вшановуючи пам'ять захисників, учні Михайлівсько-Рубежівського ліцею поклали квіти до обеліску загиблим воїнам.
Сьогодні ми зібралися, щоб ще раз згадати всіх тих, хто віддав найдорожче, віддав своє життя за те, щоб у нас сьогодні був мир хоча б в нашому маленькому населеному пункті. Я хочу вам всім подякувати, рідним подякувати за їхніх чудових чоловіків, братів, дітей.
За героїзм і мужність, проявлені під час окупації сіл, громада подякувала і своїм активним мешканцям.